Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Шановні друзі, чи любите ви тварин, як любимо ми її? У нас сьогодні в гостях Олена Трофіменко, волонтерка притулку для тварин «Пегас». Одна із засновниць притулку, і сьогодні вона представляє команду, яка щодня, щодня, кожного дня рятує тварин у найскладніших умовах.
Так, саме так. І сьогодні ми поговоримо про те, як все починалось, як війна вплинула на роботу притулку, і яка допомога зараз життєво необхідна його мешканцям. Пані Олено, вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як та з чого все починалось і коли саме ви зрозуміли, що це стане великою справою?
Починалось з декількох врятованих тварин, з розуміння, що їх стає більше, їм потрібна допомога. Крім нас, допомогти ніхто їм не міг, і потроху це переростало в велику справу, в великі площі, велику кількість тварин.
Олен, а якими були перші труднощі, коли притулок тільки зароджувався?
Було складно з розміщенням тварин, не було ні їжі, чим їх годувати, ні ліків, ні транспортних засобів. Все це переростало в нехватка людей. Дуже було такі складні часи.
Дійсно, викликів було дуже багато. От що вам допомагало не здаватись? Це були люди, чи тварини, чи, можливо, якась віра в результат?
Це, звісно, тварини, віра в те, що ми дійсно когось рятуємо, комусь допомагаємо. Це тварини, які прилаштовані вже в сім'ях. Ми розуміли, що дійсно ми комусь змінюємо життя, <laughs> скажімо так.
Скажи, а як за ці роки змінився притулок та команда? Це головне команда, це ті люди, які це все роблять, і що для вас особисто було найскладнішим етапом?
Команда міняється, звісно, але основна залишається вже багато років. Деякі люди приходять, деякі йдуть. Команда невелика насправді, тварин стало значно більше, а людей, які цим постійно займаються, на жаль, не так багато.
Дійсно, ви говорите, ну, дуже складно, і кожного дня якісь нові виникають так виклики, проблеми. От щодня основне, що для вас, що ви робите щодня, що не відрізняється від чогось іншого?
Щодня це лікування, годування, прибирання, це такі рутина, без якої бувають складні дні, коли привозимо нових тварин, коли їздимо, забираємо нових тварин. Це теж віднімає купу сил і часу, на жаль, якого і так не вистачає.
Оленочко, а от я знаю, як відбувається евакуація людей із небезпечних місць. Дякую Денчику. Денчик, твій привіт, якщо ти слухаєш. Як відбувається евакуація тварин із небезпечних районів? Про Пугача, якого врятували військові, це ми знаємо, і наші слухачі, не знаю, знають чи ні. Давай розповімо.
Розкажіть нам, так.
Да. І зараз він у вашому притулку.
Так, його врятували військові, військові його привезли у Дніпро, в Дніпрі вже передали місцевим волонтерам, а таких притулків, в яких є хижі дикі птахи, немає насправді, тому він потрапив до нас. Самі евакуації відбуваються, і військові привозять тварин, як сьогодні це відбулося, привозять волонтерські організації з різних напрямків. Бували випадки, коли ми їздимо самі, <laughs> тому що нікому їхати, тварин треба забирати. І дуже складно було, коли їздили в Херсон, Херсонська область, після підриву Каховської ГЕС їздили декілька разів, вивозили тварин самі.
Адже це великі ризики, це небезпека, це має бути така, це бронежилети, певно, якісь спорядження з собою. Чи як ви це робите? Це
Немає бронежилетів, це ризик.
ви ризикуєте всім? Так.
Цей ризик навіть не в тих зонах, ризик кожен день, це тварини. Ми вже звикли, напевно.
Слухай, а скажи, які ну от гострі потреби притулку наразі? Скільки тварин ви годуєте і в чому є критичні питання?
Тварин близько 2000. Критичне питання – це завжди їжа, її завжди не вистачає, допомоги стає менше, тварин більше. Це така основна потреба. Також ліки, без них нікуди. Багато тварин зараз стикнулися з тим, що тварини поранені, їм довготривале лікування потрібно, на це потрібно безліч ліків. Тварини бувають там великі, як ті ж коні, на які там це все у 10 разів збільшується. І пального не вистачає дуже, тому що Постійні якісь відрядження, когось треба привезти, когось до лікарів відвести, привезти ту ж саму їжу. Дуже така три основні такі у нас потреби, які наразі актуальні.
Дійсно, для волонтерів і бензин, і транспорт – це просто буквально питання життя для тварин в цьому випадку. Так, от ви згадали про коней. Щоб зрозуміли наші слухачі, наскільки це все глобально і велично у вас, це не котики і собачки. Перерахуйте, будь ласка, види, які у вас взагалі є види.
Коні, є і вівці, і кози, є верблюд, є віслюки, є вовки, лисиці, єноти, барсуки, хижі птахи. Крім котів і собак, насправді безліч, величезна кількість різноманітних тварин.
Тобто, я так розумію, що Фельдман, якщо зараз нас чує, то розуміє, що у нього набагато менше було, да?
Ні, ще не до такого не дійшли, але такими темпами ми рятували і ведмедів, і ми їх передавали далі, тому що у нас нема можливості отримання таких тварин.
Чим у вас? От я розумію, якщо б я додому прийшов з ведмедем і сказав: жінко, це, коротше, Міша, він буде з нами жити, щоб вона мені сказала. Це я до чого? Чи вдається зараз знаходити сім'ї для тварин, ну, які можуть жити в сім'ях, в родинах?
Добре, що навіть в такі часи люди беруть тварин. Сім'ї знаходимо не так, звісно, багато, як хотілося, але люди беруть і котів, і собак, і дорослих, і малих, і тільки це допомагає нам рятувати ще більше тварин, тому що вони прибувають кожен день, і щоб когось врятувати, треба когось прилаштувати у сім'ю.
Оленочко, як я розумію, це просто якась цілодобова робота, так? Вам військові можуть подзвонити там вночі, вдень, зранку, що ми веземо тварин, або приїдьте, забирайте тварин, так? Немає такого графіку, да, як це на звичайній роботі.
Насправді так, це можуть подзвонити, можуть, як сьогодні, приїхати. Ми відмовити не можемо, тому цілодобова робота, постійно люди знаходяться в притулку, тварин залишати не можна ні на вихідних, ні у свята.
Олен, а от як звичайна людина, ну, просто пересічна, може допомогти притулку, навіть якщо вона не має, ну, грошей так великих? Ну, взагалі, чим?
Для нас актуальна люба допомога. Це може бути якийсь там корм для котів, собак, це якісь медикаменти, це якась навіть невелика сума на те ж пальне, але потрохи ми збираємо на те, щоб там вивести тих же тварин на акцію, прилаштувати. Тобто любий невеличкий внесок нам Приносять пенсіонери по там пару паучів для котиків, і це теж актуально, тому що котиків багато, кожен день їжа потрібна.
То, як кажуть, маленьких донатів не буває, да?
Так, це реально так.
Так, а чому, от, за вашими словами, важливо, ви говорили, щоб люди довіряли лише офіційним сторінкам і зборам притулку? Які ситуації вже були з цим?
Так, ми, на жаль, стикнулися з ситуацією, коли в нас викрали наші сторінки в соціальних мережах. Це стало дуже великим для нас таким ударом, тому що була безліч підписників, які навіть маленькими якимись донатами допомагали. Ми залишились практично без допомоги, без аудиторії, яка там і прилаштовувала, і все. Оце було дуже великий такий удар, і складно було відновитися, скажімо так. У нас залишилось безліч тварин і без навіть їжі.
Олено, я особисто так секретик розкажу маленький, особисто кошача мати з самого дитинства і знаю, що всіх мені було шкода ще з дитинства. Стягувала з вулиці, там батьки постійно на мене гримали за це. Ви, певно, я бачу вже по вас, що ви, певно, така сама людина. Розкажіть, чи у вас вдома так само є врятовані тваринки і, можливо, це також відображається якось на вашому особистому житті, на житті вашої родини.
Моя родина в шоці. Ми привозимо постійно теж котиків в основному, бо собака у нас дуже велика і дуже не любить інших собак. А котики змінюються постійно. Тих, яких в квартирі зараз 5, але близько 20 ще тих, які живуть біля дому у нас, за якими ми... Ну, це постійний рух тварин. Когось прилаштовуємо, когось знову беремо на перетримку. Вже рідні звикли.
Оленочко, дуже дякуємо вам за вашу роботу, за ваше натхнення і ваші, ну, взагалі все, що ви робите. Але давайте так, слухачі, якщо ви бажаєте допомогти команді Пегасу, як це зробити? Розповідай.
У нас є офіційні сторінки в Фейсбуці та Інстаграмі, так і називаються вони «Притулок Пегас». Ми у Дніпрі проводимо в п'ятницю, суботу біля Варуса на Тополі акції прилаштування тварин. Можна взяти тваринку, можна любу допомогу приносити туди. І на наших сторінках є офіційні рахунки, куди можна навіть найменші донати нам передавати.
Тобто заходимо в Facebook, Instagram, куди ще?
Поки у нас дві, ми відновлюємо, намагаємося.
І біля Варусу. Біля Варусу збір, той, хто не знає, що таке соцмережі, так, або не має можливості.
Так, там можна привозити, підходити, знайомитись з тваринками.
Пегас, Instagram, Facebook, взагалі інтернет. Заходимо, шукаємо і допомагаємо.
Дякуємо вам, бажаємо вашому притулку міцного такого, знаєте, фундаменту коріння, щоб всі тваринки знаходили свої родини, були живі, здорові, і вам терпіння, великої вдячності, і ще більше вдячних людей, небайдужих до ваших тварин.
Дякую вам теж, що покликали, що доносите інформацію про наші потреби. Нам така підтримка дуже важлива.
Дякую, Оленочко, і дякую, друзі, що слухаєте Інформатор FM. Допомагаємо ЗСУ і не забуваємо про братів наших менших.
Менше.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.